Перевели стрілки. Губернатори не видаватимуть розпоряджень про заборону раллі на джипах у заповідниках. Про це вони написали в листах-відповідях екологічним організаціям. Мовляв, в Україні вже є відповідні закони, потреби в дублюванні на місцевому рівні вони не бачать. Самі ж захисники природи обіцяють не здаватися і кожного разу відстоювати найцінніші території України, які нищаться багатими українцями заради власних амбіцій та задоволення. Що може зупинити джипи та чи є альтернатива заповідникам? Про це далі в сюжеті.
Кручу, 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 педали кручу. С горы, с горы, с горы, как птица лечу.
Бачу ціль, не бачу перепонів. Джипи напролом мчаться до кінцевої точки. Там на гонщиків чекають лаври переможців. Заради цього вони готові борсатися у багнюці і ламати дороговартісні автівки. Такі розваги полюбляє президентський син Віктор Янукович. Він разом із сотнею інших гонщиків проїжджає найкрасивішими територіями та важкопрохідними маршрутами.
Днем гонка, вечером встречаешься с местным населением. То есть это не просто увлечение или не просто спорт. Эта гонка проходила под лозунгом «Познай страну, пізнай країну». По итогам большого этапа «Украина трофи», в том числе отдельно, будет проведена фотовыставка о красивейших местах нашей страны.
Після джиперів найкрасивіші місця можуть залишитись лише на світлинах. Таких ділянок в Україні вкрай мало. Зазвичай вони належать до природно-заповідного фонду. Будь-які змагання тут заборонені.
Є закон України про природно-заповідний фонд, є Кримінальний кодекс, стаття 252 про заборону проїзду транспорту на природно-заповідних територіях.
На території Києва між двома спальними районами Оболоні та Троєщини розкинувся острів Муромець. Не усі кияни знають, що це частина регіонального ландшафтного парку Дніпровські острови. Заїзд автівок тут заборонений. Сліди підказують, закон не для всіх.
Якщо джип проїде по рослині, то наступного року вона вже не буде рости. Гучно видає свої звуки мотору, то це перериває сезон розмноження, і птиці вони вже не можуть розмножуватися.
Окремих розпоряджень щодо заборони джипінга на території Києва міська влада видавати не буде. Однак обіцяє, зелена зона не страждатиме.
Ми не плануємо проводити на території міста ралі, в тому числі тим більше в заповідних зонах, ну це просто нелогічно.
Івано-Франківщина чи не єдина область, що вирішила, окрім наявних загальнодержавних законів, треба написати і власний. У 2008 році вийшло окреме розпорядження. Ним заборонявся заїзд приватного транспорту на території природно-заповідного фонду, а природоохоронні органи мали контролювати самовільні спроби джипінгу. Минуло 3 роки, і тут таки за літо пройшли два види змагань. Найгучніші у Косівському районі.
В Європі вже майже нема доріг з гравійним покриттям. Всюди асфальти, всюди вже автобани, навіть в лісах. У нас таких доріг є достатньо. А це нам дало, як на мене, ну просто унікальну можливість отримати Право проводити тут не тільки етапи, а може і фінальну частину Кубка Європи і Кубка світу по гонках на гравійних дорогах.
Багатства карпатських лісів вивчають спеціальні експедиції науковців. Тут є унікальні рослини та представники тваринного світу, яких більше ніде не існує. 84 види фауни та 65 видів флори занесено до Червоної книги України. Тут усюди природоохоронна зона, така як ось ці історичні дуби. Деревам, що займають 60 гектарів, понад 100 років.
Частково там задівалася територія національного парку, але я не думаю, я не спеціаліст, не еколог, але на мою думку, ніякої шкоди довкіллю ці заїзди не наносять.
Джипінг, раллі, автораллі чи всякі мотокроси і так далі. В принципі, можливо на території природного парку Гуцульщина, тому що у нас є чотири зони. У господарській зоні дозволяється традиційна господарська діяльність, а також діяльність, яка не призводить до погіршення природних екосистем.
Раллі у заповідних зонах неодноразово забороняло Міністерство екології, та організатори змагань часто просто ігнорують будь-які заперечення. Тоді у хід ідуть контрзаходи.
Скажімо, пострадали власники автомобілів, пробили шини, там, колеса, ремонтували там.
А, їжаки поклали?
Ну, щось схоже таке. Альтернатива, скажімо, є у нас військові полігони.
В Україні 3,5 мільйони гектарів належать до заповідного фонду. Це усього 5% від загальної площі країни. Екологи попереджають, вони можуть зникнути. Ніхто не рахує, яких збитків зазнає рідкісна флора і фауна від змагань і розваг, але відомо, скільки потрібно на відновлення – не один десяток років. Олена Фанасієнка, Мар'яна Гуцал, Денис Перегудов, Олексій Станчак, ТВі.